Так я той раз останній заграв. Клоун мене завалив, того я сів злостив. Треба взяти в нього реванш. сімнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, двадцять сім, сімнадцять, двадцять п'ять. двадцять сім, сімнадцять, двадцять п'ять. Ну то все підходить. Я не знаю, що з ним робити, чесно. Типа все добре. Ну давай пропускаємо. Першу можна. Надіюсь, вона мене зразу не з'їсть.
А.
Тут три одинички мало бути, значить, в неї недобрий ай ді. Так? Так. Значить, ми робимо такого. ай ді недобре. Моє ай ді добре, хтось там помилився. Знаєш що? Кого будеш дурити? Мене це не хвилює.
Ула, ула.
Ула, ну давай пограємо, єс. Я тебе чекав. Ти знов? Я тільки тебе чекав. нуль нуль. Добре, я готовий. Дама. Дама. один один. Чекай, що ти сі смієш? один один. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні That's not my neighbor. Це не мій сусід. Так я той раз останній заграв. Клоун мене завалив, того я сів злостив. Треба взяти в нього реванш. Давай, давай, нічма ремонт, давай, давай вже який раз. Раз ми його прийшли, прийшли. Три. Два. Один. Е, та я видів вже це, видів. Ти давай скіп. Я правила знаю, не переживайте. А ви бігом підписуйтесь, коментуйте. Може щось не знаю, може ви щось знаєте більше, ніж я. Привіт. Ти знаєш, що робити? Та знаю, йди геть вже звідси. Каже, ти знаєш, що робити. Так, і хто там перший сусід буде? Мені цікаво. Мені здається, одного ока бракує, ні? П'ять. А ну, чекай, я зараз подивлюсь. А, до речі, в тебе нема того списку. Є? А де той список? Що вона там сказала? Брехло. Брехло. Айдішка? Чи то айдішки? Ні, айдішка є, все добре. Е, зараз я тебе найду. А ні, п'ять, п'ять, знаєте, п'ять. Що там в неї ще по вигляду? Давайте по вигляду перше. Маленький загострений ніс. Загострені вуха, носить сережки. П'ять очей, має ікла.
Гострий ніс, гострий то, гострий то. Ніс гострий, то вроді гострий. Сережки носи, то носи. Так, в списках ти є? Тебе в списках нема взагалі. Чого? Чого тебе нема в списках? Мене нема, бо я ходив по хліб. <laughs> Кому ти будеш це розказувати? Мене немає сьогодні списку, тому що я пішла пізно і вони мене не додали. Знаєш, дивно. Хочеш, я подзвоню до тебе додому? Я завтра подзвоню. І там Аназарета Назарел підніме трубку і скаже, що тебе нема. шістдесят дев'ять дев'яносто шість. шістдесят дев'ять дев'яносто шість. Думаю, нелегко обдурити. Зараз подивимось. Кого ми ще тут обдуримо? А Назарет говорить. Лілі не дома. Ну слухай, ну а чого її не... Чого вона не дома? Лілі, чуєш, Лілі? сімнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. сімнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, двадцять сім, сімнадцять, двадцять п'ять. двадцять сім, сімнадцять, двадцять п'ять. Ну то все підходить. Я не знаю, що з ним робити, чесно. Типа, все добре. Ну давай пропускаємо. Першу можна. Надіюсь, вона мене зразу не з'їсть. Бо як з'їсть, попробуй з'їсти мене. Не з'їла. Так, слон, здорово, слон. Привіт. Айдішка де твоя, чуєш? Ну я не буду по сто раз говорити, на мою айді. Не забувай на другий раз. Хаугнар Фауггагар. Так, хаугагагагага. Другий поверх, перший кабінет. Другий поверх, перший кабінет. Є. Давай подивимось, що там по вигляду. Має багажник. Що за багажник? Що це таке? Одна татушка, дві кістки, великі вуха. Одна татушка, дві кістки, великі вуха, кульчики. Ну він страшний, страшний. Давайте подзвонимо, спитаємо, чи він є вдома. Оку... Окултіст чи окуліст? Так, чекай, п'ятдесят один двадцять три. п'ятдесят один двадцять три. Хто там візьме трубочку? А може і нікого вдома нема? О, тих, тих. Він не вдома, добре. Він не вдома. Зараз айдішку перевіряю, ти проходиш. сорок п'ять, шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. сорок п'ять, шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, шість, три, два, три, шість, вісім. шість, три, два, три, шість, вісім. Ну що, ти проходиш? Ну, то вроді все провірили. Ну давай, давай, йди. Двох пропустили. Не вбив мене? Не вбив. Єс. Опа. Чуєш ти? Чуєш ти? Та ти ж вже проходила.
Ну, по вигляду все добре. Коротше. Я не збираюся по двадцять разів тебе пускати. Один, два. Забирайте її. Навіть якщо вона добра, вона по двадцять разів не буде тут ходити. Ви зловили когось? Та зловив, зловив. Я не знаю, що там мені не добре, але зловив. Бо ж нема двох близнючок. Нема. Так. Два плюс, один мінус. Поки що йдемо. Добре. Слон. Ну що це таке має бути? Та ти ж заходив, ну. Що це за приколи такі мають бути? Один, два. Ще один мінус зараз буде. Ну, рухаємося вперед. Юхів, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Давай, забрали. Забрали його? Забрали. Два плюс, два мінус. І то все було близнюки. Так, хто там наступний? Щось новеньке. Привіт. Здорово, раз, два, три, чотири зуба. Чотири руки, чотири зуба. А тут рук не маєш? Так, давай скажи мені еф один. А, ні, теж маю руки. нуль один. А ну я подивлюся. Що в тебе по вигляду? Йоми, тут очі, певно, треба рахувати. Чи що то двадцять чотири? двадцять чотири пальці. Ого! Багато очей, маленький ніс, носить сережки, руки на голові. Маленький ніс, носить сережки. Ну, типа, все добре, давай двадцять чотири пальці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Підходить, підходить поки що. Давайте тепер подзвонимо до Ексбета. Чи як його звати? одинадцять п'ятдесят два. один, один, п'ять, два. Там-там, тарарам, пам-парам, пам-парарам. Експерт говорить. Друга is not at home. Друджія, другія, другія, так. Три одинички, шість, вісім, два. Три одинички. Ха-ха-ха. Тут три одинички мало бути, значить, в неї недобрий ай ді. Так? Так, значить ми робимо такого. ай ді недобре. Моє ай ді добре, хтось там помилився. Знаєш що? Кого будеш дурити? Мене це не хвилює. Може, вони і помилилися, але я не пускаю того, в кого недобре ай ді у мене по документах. Розумієте? Не пускаю, я не маю права такого.
Та, забирайте ще одного. По вигляду все добре, там за діжку проблеми, так що розберіться з тим. Добре, добре. Може, зараз він знов прийде? Вже айдішку добре зробив. Оце одиничку сховали. Так, так. Здорово, добрий день, добрий день. Є в списках, є в списках. Оркус, Діспетер, Патер. Чекай, де ти є? А де ти є? Я не розумію. А, третій поверх я забув. Добре, що там в тебе по вигляду? Айдішку ми перевіряємо в кінці. Перший вигляд, потім дзвонимо, потім все решту. Так, носить маску, яскраві очі, довга посмішка, темна шкіра. Яскраві очі. У тебе яскраві очі? Ну, по вигляду все добре. Телефон який? чотирнадцять двадцять п'ять, до дівки дзвонимо. один, чотири, два, п'ять. Беріть трубку, бо я його не пущу. Е, Ян Лу speaking. Оркуса немає дома. Можливо, це і ти, Оркусе, так. шістдесят три, двадцять п'ять, двадцять п'ять. шістдесят три, двадцять п'ять, двадцять п'ять, дев'ять, вісім, чотири, дев'ять, шість, чотири. дев'ять, вісім, чотири, дев'ять, шість, чотири. Все добре, все добре. В списках є. ай ді добре, вигляд добре. Зуби ти мов? Чи не мов? Мов зуби. Не знаю, що робити. Пускаємо його, ну він вроді виглядає. Добре, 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 добре. Фіналі. Не, але мені щось все одно не подобається. А ім'я добре? Оркус Діспатер. Оркус Діспатер. Я не знаю. Він якийсь мені підозрілий, ви як думаєте? Збирає шкури. А тут ти що написав?
Ану нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А він не пише тут, ким він є. Та добре, йди, добре. Якщо ти мене зараз уб'єш. Але чуйка в мене була, що він не добрий. Це я себе страхую. Ні, все добре. Жиробас. А я такого ще ніколи в житті не видів. Є, є, Зотх Оммог. Зотх Оммог. Зотх Оммог. О, він ще ні з ким не живе. Так, давайте подивимося по вигляду. Велика посмішка, великий ніс, ручки на підборідді, гостра голова. Гостра голова, велика посмішка, великий ніс, ручки на підборідді. Добре, а що далі? сім три три два, ану подзвоним. сім, три, три, два. Якщо ніхто не бере трубку, це, напевно, він.
Ніхто не взяв трубку. Добре. Це добре. А ти айдішки мені не дав. Во моя ай ді. Ой, чекай, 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 бо я документи не, не ті відкрив. чотири, п'ять, шість, три, два, п'ять. Е, чекай, чекай, де ти є? чотири, п'ять, шість, три, два, п'ять, шість, три, вісім, дев'ять, чотири, сім. шість, три, вісім, дев'ять, чотири, сім. Ну що, пропускати тебе? Айдішка добра, вигляд добрий, ми дзвонили, все добре. Давай. Але страшний. Визнайте. Страшний. Хоч сміється. А, знов ти, двадцять чотири пальці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Очей багато. Ніс малий. З вух кульчики стирчить. Що ще тут тобі треба? А, скажи мені, який ти поверх. Я перше провіряю поверхи, а потім, <laughs> потім дивлюся, на якому він живе. І дивіться. А де він? Я щось не поняв, ти на якому поверсі? Перший поверх, перший кабінет. А. Добре, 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 добре. двадцять чотири пальці. двадцять чотири було? двадцять чотири. Руки на голові, руки на голові. Носить сережки, маленький ніс, багато очей. З цим все добре, не спору. Зараз дзвоню до цього, чи ти дома. одинадцять п'ятдесят два. одинадцять п'ятдесят два. Я ж попереднього такого не пустив, я його вигнав. Значить, немає дома. Давай, давай. Другия is not at home. То що, відправляти тебе додому? Не так все просто, почекай. одинадцять, шість, шість, вісім, два. одинадцять, шість, шість, вісім, два, три одинички, дев'ять, вісім, дев'ять. дев'ять, вісім, дев'ять. Ну що? Пропустили. Ой, якщо він мене зараз вб'є. Фу, не вбив. Так, тихо будь, чекай зараз, тут я задаю питання. Цього пропустили, цього пропустили, цього пропустили, цього пропустили. Ще двоє мають бути. ві ай пі, чуєте, персик. Е, ти мені скажи, чого нема айдішки. Ось моя ай ді, добре. Тепер ти мені скажи, що тебе нема в списках. Е, ти брехло, знаєш що? Мені, я впевнений, що ти брехло. Зараз я ще це докажу. Другий поверх, четвертий кабінет. Вампіристка, чуєш вампіристку? Зараз я тобі дам. Довгий ніс, кільце в носі, затінені очі, коротке волосся має ікла. Затінені очі, коротке волосся має ікла. Що, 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 що ще там? Та вроді все добре.
Вроді все добре, вроді все добре. Давай я до когось передзвоню. Оце і спитаю, тринадцять сорок шість. один, три, чотири, шість. Прикинь, я зараз дзвоню, а та каже, та вона спить дома. Хм. Оце би обдурило мене. Привіт. Оукачіл speaking. Йок is not at home. Добре, Йок. Майже, майже вже добралися додому. шість, вісім, дев'ять, п'ять, чотири, сім. шість, вісім, дев'ять, п'ять, чотири, сім. чотири, шість, чотири, вісім, двадцять три. чотири, шість, чотири, вісім, двадцять три. Я не знаю, пускати її? Вона мені дуже підозріла. Волосся коротке, в принципі, та все нормально. Ну йди, йди, йди. Її в списках нема, ну але може вона просто вийшла. Здоров, колючка. Тут колючки треба рахувати, напевне. Чуєш, тебе теж в списках немає. Що ви? Можливо, вони попутали щось. Може, ти щось попутав? Ну та як, скільки можна? Перший поверх, другий кабінет. Перший поверх, другий кабінет. Так. А, що там в тебе? п'ятнадцять голок. Пунктирні брови, виразне підборіддя, втомлені очі, гострі зуби. А зуби... Мені треба якось за зуби з ним поговорити. Так, скільки там в нього цих колючок? п'ятнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Гострі зуби мають бути. Давайте щось його спитаємо. Чек-ліст, давайте ще раз. Гострі, гострі. Добре. Гострі зуби. Все добре. Давай тепер двадцять три, п'ятдесят три, двадцять п'ять. двадцять три, п'ятдесят три, двадцять п'ять. дев'ять, шість, вісім, дев'ять, вісім, шість. дев'ять, шість, вісім, дев'ять, вісім, шість. Добре, все, дзвонь до твого друга. Якщо його нема вдома, то я не знаю. два, шість, шість, вісім. два, шість, шість, вісім. Йо, цілий день сиди і тако говори, пускай, не пускай. Ходять тут всякі. Привіт, Барбаратос говорить. X I L is not at home. Не дома ти, та? Ну, шанси зайти в тебе є. Я не знаю, що з ним робити. От що робити? Пропускати? Пропускаємо його. Вроді виглядає менш більше, але в списках теж його нема, ну чого? Як я маю список, то все, я тільки по списку пускаю. Чого заходять всі, хто хочуть? Персик, привіт, ти ві ай пі, та? Привіт. А що мені з тими ві ай пі-шками робити? Я не знаю, ві ай пі. Та мені, напевно, тебе навіть не треба пропускати. Ой, не треба навіть перевіряти, я тебе пропускаю, то і все. Шуруй. Чи може він мене зараз уб'є? Може, треба було перевірити, чуєте?
Ні, не треба було. Цю я пропускав з самого початку. Пропускав. Так що? Ти мене не обдуриш. Три, три, один, два. Третій раз одна і та сама. Ну а це що таке нині має бути? Це що за прохідний двір? Та, та, забирайте. Все, добре, зробили. Молодці. You can continue your job. Я продовжую свою. Я всіх пропустив ще Дагда. Дагда якась має бути. Може, вона зараз прийде? Дагда прийшла, я лиш сказав. Я тебе чекав. Хоч я тебе зразу пущу? Та ні, я ризикувати не буду. Третій поверх, четвертий кабінет, Дагда. Ну давай перевіримо, що там в тебе. Носить капелюх. Шви рота, велика голова, носить маску. Капелюх є, шви рота, носить маску. Що ще не добре? Та все добре. Давай номер перевіримо. дев'ять, шість, п'ять, вісім, чотири, п'ять. дев'ять, шість, п'ять, вісім, чотири, п'ять, вісім, шість, три, два, один, дев'ять. вісім, шість, три, два, один, дев'ять. Все добре. Дзвоню ще до того і спитаю, чи ти вдома. чотири, два, п'ять, вісім. чотири, два, п'ять, вісім. Давай, кажіть, що її немає, я її пускаю, і я виграв. Правда виграв? Виграв. Привіт. І за нами говори. Дагди ще нема дома. Та знаю, що нема. Що ще з тобою поговорити? Щось поговорити? <laughs> Двійка вона. Та шуруй, шуруй, що буду говорити? Бо я вже хочу додому йти. Шахт... А-а-а. Ула, ула, ула. Ну давай пограємо, єс. Я тебе чекав. Ти знов? Я тільки тебе чекав. нуль нуль. Добре, я готовий. Seat table. шість, чотири. А, ти поставив сімку. От гад. Дама. десять. Король. Туз. чотири. Валет. шість. Я один нуль виграю. Так чи не так? Вроді я виграю, ні? Скажіть мені, будь ласка. Десяточка. Туз. Двієчка. Шість. Дама. Дама. Один один. Чекай, що ти сі смієш? Один один? Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давайте тако. Плюс один чи туз, чи що мені зробити? Що мені зробити? Що я маю зробити? Давайте тако, давайте, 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 давайте. Давай це. Але злосний. Що смієшся? Сім. Сім.
Дев'ять. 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 І в мене туз. Туз. Я виграв два один. Ула, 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 ула. Що? Ну що я тобі скажу? Вчися грати. Більше сюди не приходь. І шуруй звідси. Тутуру, тутуру. Видите, я прийшов сюди, щоб перемогти у клоуна, бо я той раз програв. Я прийшов, переміг і завершив гру з новим рекордом. Зловлено допелів чотири, вбито сусідів нуль. І як вам? А оцінка яка? А де оцінка? А чого вони не ставлять мені оцінки? Тут деталей нема ніяких. Тут нема ніяких. А де оцінка? То ж мала бути ще оцінка. Правильно чи неправильно? Рекорд. Що за рекорд? А де моя буква? Де моя буква? Чуєте? Вони ж мали дати мені букву. Несправедливо. Але мені букви не треба. Я, я клоуна знайшов, знайшов, він до мене прийшов, прийшов. В карти я виграв. Я йому, я тако один нуль вигравав, я ще дав йому шанс. Бо два нуль, знаєте, якби він се обідав. Я тако зробив один один, і потім тако наказую його два один. І обіжений пішов додому. Все, все, чекаємо наступного режиму, чекаємо. Чекаємо тут ще, видите, ще як мінімум три режими має бути, але ще нема. Так що вже чекаємо їх і на другий раз, коли вийдуть, будемо грати їх. А ви пишіть коменти, пишіть, які ще ігри є, ті, що я не знаю, будемо грати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.